Любі друзі, вітаю вас на каналі Мальва на городі. Сьогодні я вам покажу, як я висіюю капусти. Буду пробувати два методи. Перший буду пробувати вперше, і ви побачите його. А також буду висіювати так само, як я висіювала минулого року. Тож, ходімо разом зі мною, все буде в цьому відео. Перший спосіб, який я буду саджати, висіювати вперше, це одразу в ґрунт. Навесні, першій декаді березня, так, коли вже на вулиці більш-менш тепленька і земля не морозна, я викапую гряду, здобрюю його попелом, потім я формую гряду і висіюю капусту прямо у гряду. Потім роблю міні-парнічок зверху, такі дуги ставлю, потім плівку натягую і поливаю, звісно, гарно і здобрюю. Як я це робила цього року, буде подалі у відео. А другий спосіб – це висадка звичайним розсадним методом у касети. Готово 4 види я посаджу. Це білоголова капуста, рання і пізня. Посаджу у луни. Насінинки посаджені. Як сказала мені сусідка, що це насіння професійне. В неї були в упаковках. І, здається, називається чи сідера, чи називається сінжента. Здається, сінжента. Тож подивимось, що з цього вийшло. Загортаю ось так, не потрібно дуже сильно чимось там присипати. Отак буде достатньо для капусточки. Будемо з вами дивитись, чи працює цей спосіб висадки одразу у ґрунт. Так, тут в мене посаджений агресор. Сію далі. Посіяла. Тут в мене по видах, тут буде цвітна, брокколі, трошки кольорабі, рання і три середньопізня і пізня. Дуже зручно саджати саме цими луночками. Чому? По-перше, лунка вже є. По-друге, я знаю, де що посадила. Ось, наприклад, 5 луночок на 5 луночок в мене посаджена капуста цвітна Лівінгстон. І я знаю, коли вона взійде, що тут 5 на 5, це буде воно. І от такими трафаретами дуже-дуже зручно потім це все дивитись, щоб мітки собі не ставити постійно. Можна і поставити мітки, але я отак от запишу на відео і буду знати. Так, тут все готово, тепер треба загорнути і полити. Чим і як я поливаю, буде також в цьому відео. Чим я завжди поливаю вперше, це суперфосфат. Для чого? Для того, щоб утворювались корінчики і вона почала гарно рости. Я беру 2 столові ложки і розвожу в тепленькій водичці в баночці. І я його розтворяю. Тобто можна взяти, в принципі, суперфосфат не в гранулах, а сипучий, також можна додати. Можна взяти будь-який коріння-утворювач, але я буду брати саме суперфосфат, і перший пролив я зроблю ним. Це моє єдине живлення, і потім після поливу я буду чекати, підживлювати, поки не буду. Буде лише полив в мене. А також капусти буду висаджувати розсадним способом через касети. Це такі ячеїчки, в яких буде проростати капусточка. Чому саме через ячеїчки? Для того, щоб підростити їх тут з насінинок і потім висадити вже в ґрунт. Ячейки я заповняю ґрунтом, потім розкладаю насінинки. У мене буде тут по 12 насінинок кожне, в мене в пачці 20 насінинок, але, на жаль, в мене немає ячейки, щоб було 5 на 5 чи 10 на 10, є ось такі 12 на 6, і тому я буду по 12 насінинок саджати, і потім буду проливати, як і завжди, фітоспорином розчином та коріння утворювачем. Касети заповнила ґрунтом. Ґрунт беріть той, який вам подобається. Мені подобається торф із торфяників, який в нас є в селі. Там дуже гарний ґрунт з-під крота, як би то мовити, я його беру. Це коли кріт вириває такі горбики із землі, і я йду, набираю ці горбики і в них саджаю. Хто не дивився моє відео про насіння, яке буду висаджувати, про мої капусні фаворити, можете подивитися, бо я зараз вам покажу, що я буду саме саджати у касети. В касети я буду саджати. В мене ось тут є касета якраз на 20 ячеїк і 20 штук в мене капуста білоголова Агресор F1. Це капуста, яка перевірена часом, і минулого року я її саджала, її не їла білокрилка, звісно, я її обробляла. Але все ж таки інші я також обробляла, але білокрилка їх їла, а після третьої обробки агресора білокрилка не їла. Далі вона гарно пережила спеку, дала гарний врожай на моєму ґрунті, тому в цей рік обов'язково буду її також вирощувати. Ось в ці ячеїчки я буду саджати такі капусти. Білоголова Golden Ball F1. Чому саме ця? Лише тому, що це надранній гібрид. Це для того, щоб споживати вже наприкінці весни, на початку літа її у їжу. Також цвітна Snowball, нічого про неї сказати не можу. Купила, просто в епіцентрі була і купила отак перше, що на мене подивилося.
Капуста брокколі Бесті F1, дуже гарний гібрид. Минулого року саджала, виріс, був врожай. Пробую перший раз Belstar F1. Хоча минулого року, здається, я також його саджала. Вже, знаєте, все змішалось, коні люди. Буду висаджувати. Так, і обов'язково капуста пекінська білка F1 минулого року, гарна вона була. І вперше буду висаджувати маноко. Пекінську капусту не рано висаджувати, саме в березні, в першій декаді я це висаджую, висіюю точніше. І чому? Тому що її треба зібрати урожай до настання тепла, тобто до літа. Бо влітку вона йде вся у стріли, тому важливо її посадити раніше, для того, щоб бути з врожаєм, бо якщо запізнитися, врожая не буде. Минулого року було дуже спекотно навесні, і врожай в мене все ж таки був, але були й такі, що пішли у стріли. Це, звісно, були не гібриди, але все одно. Ось так виглядає насіння агресора. В основному всі насінинки однаково капусти виглядають. Приблизно ось так тут вони оброблені. Можна розкласти і притиснути олівчиком. Ось так. А можна зробити спочатку лунку, потім туди розкласти і так само загорнути. Друзі, все посіяно, залишилось загорнути. Не забувайте підписувати, щоб знати, що у вас де буде проростати, бо вони всі схожі пагони. Я ось так підписую, я вирізаю із упаковки назву, приклею на скотч. І я вкриваю ось такою плівкою харчовою, ставлю під лампи в тепле місце, 22-25 градусів має бути, і чекаю сходів. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео, як ви вирощуєте капусти, пишіть в коментарях, не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нові відео. А я вам бажаю гарних врожаїв!